Ще один процес відбувався в Білорусі, демографічний підйом сильний. З шістдесят третього по дев'яносто сьомий рік там колосальне зростання. А що це означало для селянського землеволодіння? Постійні поділи. Ну, нове покоління, поділи між е, чоловічою лінією. Нове покоління, по...
Ну, троє синів в батька там, ось він на трьох поділив, і в тих трьох ще по троє, і вже тобі маєш дев'ять.
Да, ну, да. І вони, і число малоземельних, малоземельних, тих, що ти казав, що ходять і дивляться на землю, воно з кожним поколінням, двадцять років пройшло, от їх більше стало. Потім ще двадцять років пройшло, там вже там, початок двадцятого століття, і ще більше їх стало. Що робить? А, міста розвиваються, міста розвиваються повільно.
Тоже повільно.
З тисяча вісімсот шістдесят третього по тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік чисельність міського населення зросла з трьохсот тридцяти тисяч до шістсот сорока восьми тисяч. Це бува, було десь, не було й двадцяти відсотків, ну, десь так, населення не було. Ну, це, причому це Мінськ був дев'яносто тисяч, Вітебськ шістдесят тисяч, а далі там шетли, єврейські міста, вони там, да, там, там ремесла, торгівля, тобто таке там.
Ну, це взагалі райцентри, рахуй такі. І там ще й, певно, більшість євреїв жила в тих містах.
От. Ну, от. Але йдуть колосальні зміни в сільське господарство все одно, теж знову нові сіялки, жатки, це все. Ем, механічна праця, вона збільшує вал продукції товарної. О, а ти далі вже гуральні з'являються, алкоголь, ну там багато чого е, запускалося, лляне виробництво, такий економічний розвиток, в принципі, йде.